Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ось такий у нас сьогодні ранок в Києві. Таня забула шарф вдома, Таня забула шапку вдома, але нічого, все добре. Зараз така у нас буде спокійна прогулянка. І щойно хочу вам розповісти. Ну, можливо, це не популярно. Популярно щось там таке, але я буду розповідати про те, що життєво. Чоловік проходив, то я, щоб не опускати камеру, не хочу обличчя людей так показувати, бо як, коли я бачу, коли я не бачу, що я знімаю, то це таке діло. І щойно зранку виходила, закриваю квартиру, а чую, сусіди вже викликали ліфт, і він під'їхав, але я їх не бачу, воно якось там... Ну, ми один одного не бачимо, але чуємо, як під'їхав ліфт, як вони викликають ліфт, чують, як я зачиняю двері. А в мене щось там не виходить, ну, виходить, але не так швидко, як, як би хотіла я встигнути на той ліфт. Думаю, та нічого, я зачекаю. І чую, вони голосно кажуть, ми на вас чекаємо. І я так пришвидшуюсь, заходжу в ліфт, а вони доброго ранку, я доброго ранку. Я їх не знаю, я їх вперше бачу. Вони мене не знають, теж вперше бачать. То на перший поверх спустилися. Я виходжу і кажу, гарного вам дня. А вони кажуть, навзаєм. Ну, такі прості речі, здавалося, ну скажи комусь таке приємне слово, зачекай там, хви... не хвилин, секунд п'ятнадцять, тридцять. Ну і що? І нічого, і нормально. А зробили гарний настрій мені сусіди, розумієте? Якось в капюшоні незручно, але нічого. Хай це буде така незручність в житті. І я не хочу сказати, що у мене поганий настрій був, і ще там щось. Ні. А от добре слово мені так дуже хочеться. Я маю таке бажання, щоб один до одного, навіть якщо ми не знаємо, бачимо, зачекали, ем, побажали гарного дня. І це так підіймає і настрій. До речі, коли я у Катюні в Києві, Перший раз це колись було, це було дуже давно. Так давно, що я вже не пам'ятаю настільки. Але це не важливо. І так прийнято, хто б не заходив в ліфт, вітаються, знаєш ти, не знаєш ти. Це вже не важливо. Ну, хіба складно такі приємні речі один одному. Десь зачекати, десь побажати гарного дня. І знаєте, от у мене так трапляється, що, слава Богу, на шляху зустрічаються більше людей добрих, класних. Привіт! О-хо-хо-хо-хо-хо. Хтось вже гілочку взяв, білий голуб. Гнездо будеш уже собі робити. Чи вони не роблять? Це я не знаю, це я подумала. І отак прийдеш до водички. І теж такі спокійні, позитивні емоції. І так, трішки пройдуся. <laughs> Чого? Що трапилось? Так йдеш, начебто вони біля берегу. О, починаєш потихеньку підходити, і якщо ти їм нічого не кидаєш, вони тікають. Що це таке? А не підходиш, он на берег вже виходять. Тільки почну підходити, це я камеру дуже так приблизила, щоб не підходити. Ну так. Такий сьогодні ранок.
Я тільки почала йти, тікають. Та я ж тихенько. Я ж вам ніякої шкоди не хочу робити. Але все одно. Тут так спокійно, а там же життя вирує, хтось по справах їде, все як завжди. І так посеред міста можна знайти такий спокій. А як підійшла, стою просто, то вони починають знов до берега сюди підпливати. Тут так спокійно, а там місто живе своїм життям. О, а хтось закуняв, виліз та й закуняв. Вже прокинувся. Спостерігає. Хтось плюкається. Ось так трішки позитиву, спокою вам. Ну, а хтось до когось вже залицяється. А хтось з людей прийшов, якусь крупу насипав, і вони там дзьобають. Смачного.
От такий сьогодні початок дня. Вже не дуже ранок, і вже сніг не так йде, а зранку то сніг такий був більше, ніж зараз. Зараз йду і уявляю, як тут буде гарно. Посадили ялинки, вони ще маленькі, але отакі дерев'яні штуки поставили. І коли ялинки тут, а вони йдуть аж туди і туди. І коли ялинки вже будуть, ну, приблизно такі або вище, як тут буде гарно. Та й зараз теж. Зняла капюшон, тому що якось так незручно мені в ньому, а дивлюсь, що без нього теж і сніг іще йде. От шапка була б якраз. О, Боже, наробила собі Таня на голові. Ховайся, хто може. Але нічого. Хатися, бо так діла не буде. Нехай. Незабаром майже весна. Та й, і зима така була, боже, голуб летів і ледь мені телефон не підбив. <laughs> Нічого. Незабаром весна, та й зима така була більш лагідна. А я в якомусь відео, ну, у мене так буває, я такий момент не контролюю. Щось я сказала, мої дорогенькі, звернулася так до глядачів. А був такий коментар, я, я розумію, що людина, вона або рап-, ну, я вперше бачила коментар від цієї людини. Можливо, так, в рекомендованих попалося відео, та й вона ото почула і пише, що це якесь ліцемірство, е, і ще щось. А знаєте, ну чого, як коли ти кажеш добрі слова, вони як ліцемірство. Це треба, знаєте, це слово дорогенькі, воно, знаєте, коли е, іде, коли ти розумієш, скільки з людьми ти разом пройшов, коли ти підтримував, коли тебе підтримують. Багато чого спільного. Багато глядачів мене дивляться ще, коли я вела свій канал до початку повномасштабного вторгнення. Ви уявляєте, скільки ми разом пережили? Ну і як? Чому доброта, щось таке добре, воно не в тренді? А як запишеш щось таке погане, о, тоді і перегляди йдуть, і все, що завгодно. І підтримують, і розуміють, а коли бажаєш щось доброго. <clears throat> Це був у мене коментар, я його видалила. А знаєте чому? Тому що коли я заходжу в аналітику каналу, то мені постійно повідомлення: ви не відповіли на коментар. І цей коментар світиться. Я не хочу його бачити. То я його видалила. Нехай людина з Богом собі далі йде. Ой. Незручно якось так, але нічого. Але все одно. Добре, гарно, файно. Ну так, мої дорогенькі. Бажаю вам, щоб у вашому житті були люди, яким ви з задоволенням скажете дякую, мої дорогенькі. І бережіть себе. Це головне. О, полетіло. Ну, бачите, в житті по-різному буває. То щось ворона скаже, то щось пташка заспіває. Це життя, буває по-різному. А якби було все добре, то ми б не відчували, що це воно є добре. Не було б порівняння просто. Тому так і балансуємо потрохи. Так. Дякую вам за те, що ви подивилися відео. І хочу сказати, бережіть себе. Я вам вже казала, я завжди це буду вам казати. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.